Вітаємо вас на нашому каналі. Продається будинок у селі Михалкове Сокирянського району Чернівецької області. На великій ділянці 63 сотки розташовані два будинки. Новий будинок та старий. Обидва будинки в житловому стані, але потребують косметичного ремонту. До нового будинку заведені усі необхідні комунікації. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. І наступна пропозиція – це будинок у селі Мазурівка Могилів-Подільського району Вінницької області. Будинок загальною площею 100 квадратних метрів містить 4 кімнати. Ділянка 25 соток. В будинку пічне опалення, а у дворі є літня кухня на 3 кімнати з водяним опаленням та з ванною кімнатою. На ділянці розташований гараж, 3 сараї, погріб, криниця та водопровід. Біля будинку багато плодових дерев. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.